Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам, кавалерка, тако нині неділя. Хто нині не йде до роботи, отако як ми, наприклад, то нині тако рано встаньте, зробіть файної кави, випийте кавусю, файно сі нахаріть і лягайте пупцем до гори і отпочивайте. Ну, тому що завтра понеділок, новий день, і треба підготуватися. Так що хочете, кавалерка, не хочете, бо є люди, які сьогодні відпочивають, ну а є люди, які сьогодні будуть працювати цілий божий день. Так що нині, кавалерка, встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпайте, кугутика файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи!
Ти вже взялась.
О, видите, кавалерка, відчутно, що я вчора співала.
Відчутно ж ти в Яричеві.
А та Ярчі вже привик до мене, що вони навіть уваги не звертають. Я дивлюся, сусід вже ходить, що на годину сидить, думаю, де беріться до роботи, знаєш? А я кажу, зараз я виправлю ситуацію. Ну, ви, кавалерка, зрозуміли, я ще в гостях є, тільки всі повставали. Сьогодні льобів не буде, тому що мені треба добратися додому.
Я тобі зараз дам муку.
А ви, я не хочу, а ви, кавалерочка, як маєте бажання, маєте настрій, а може і нема бажання, нема настрою, але думаєте, що приготувати, я вам скажу по правді. Ліпіть льоби, вареники, вони дуже швидко робляться і дуже-дуже смачно. Бо ви знаєте, у нас традиція, що в неділю мають бути вареники. Ну і любимі наші батьки, вчителі. Ще раз всіх привітаю, тому що завтра у вас починається найлюбиміша робота. Хто має вдома?
Казала, Злата, йду в тюрму.
Хто, хто має вдома першачків, я вам співчуваю. Ну, а хто має вже четвертий, п'ятий клас, трошки легше буде, але не настільки. Я вам говорю так, як воно є. Одним словом, підготовлюйте своїх діточок до школи, тому що завтра треба йти в вишиванці. Ви знаєте, коли що вас буду вчила? Портки вигладні, спідниці вигладні.
В тебе лук сьогодні гарний, Галя.
Та то, то дуже сексуальна нічна сорочка. І я, знаєте, кавалерка, і я кажу, дайте мені яку футболку, бо футболки забула.
Ти дуже сексуальна сьогодні.
Одним словом, кавалерка, та й таке. Я не знаю, правда, чи хтось сьогодні буде з батьків відпочивати, тому що сьогодні не початий край роботи, бо діти завтра йдуть до школи. Так що, кавалерочка, скажу вам, тако п'ю кавусю, миюся, іду в душ і буду летіти на Трускавець. А вам всім хочу побажати мирного, гарного. Що? Що руку дреш, курва, до води? Ти зараз ту руку поломлю, я тебе говорю. Ну, сам кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня, а ми п'ємо кавусь. Але я як крикнула, всі з тераси зайшли до хати. Ото я і зразу за стіл, бо люди хочуть їсти, правда?
Як ті кури на бантах.
Так що, кавалерка, та й таке.
Подружка, що за таке важливе робиш?
Думками. Відпис.
Ой. Зауваж, я не ти. Я восьма ранку не вилітаю з хати.
Чого? Угу.
А хоча треба тебе один раз так навчити. Вона до мене приїжджає. Вона рано тільки відкриває очі. Вона, все, я їду. Все. Я кажу, та лишися ще. Я не, я не маю часу, я не маю коли, в мене мала, в мене зо. І починає мені перераховувати. Добре, добре.
Ти майже нині починаєш мене провчати, так?
Так, я казала, що
Ти вже щось так все на день-два нині збираєшся, воно.
я дуже скоро, правда?
Отак гонорово.
А знаєш чого?
Лахи прасує.
А знаєш чого? Тому що завтра перший, перше вересня. Сьогодні вечором всі будуть студенти їхати до Львова, то траса буде перегружена. І щоб я спокійно собі доїхала, треба вискочити ще до обіду.
Угу.
Але я зараз легенько собі весь включу, на німей відповідаю.
Легонько.
Але ой, навіть не буду напрягати. Я тут скоро забила, поставила то.
Що там було? Сир.
Та й все. Двіжуха повним ходом.
Сирна візитівка Союзу.
Mm. Ти така молодка.
Хтось називає поправини нині, знаєш?
Таке о, там.
Mm.
Поправи.
Сильні поправини.
Трошки сири.
Слабонького. То не я, то якби я була, то би поправив взагалі
Так.
Не
Так якби
інакше.
чіпай того, поклади назад.
лишалась з Віталіком нині, ні?
Ну, ну то що?
Ще на деньочок.
Ну то все, тепер чекаю тебе в Трускавці знову.
Буду, буду.
Івана візьмеш, Марічку.
О-о-о.
М?
Моя вже красуня зібралася.
Знаєте, кавалерка, я вам скажу таке, я всюди вам говорю слова, всюди добре вдома найкраще, але звідси не хочеться їхати. І перший раз, що я так скоро їду додому. А Софа, а Софа, ти залишись, та залишись.
То вона мене вирішила провчити.
А я думаю, я тебе навчу, як треба в гостях сидіти. Ну, але їду, тому що купа роботи ще є. Приїхали рушники, ну, одним словом, все, як завжди, кавалерка.
Ти бджілка трудівничка.
Так, так, так. Та, ні, так що, кавалерочка, я додому, а вам, Софа, всього-всього найкращого. Ну і чекаю в Трускавці.
Будем.
Та й таке, та й таке.
Зовсім скоро. Па-па, красотка.
Па-па.